Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 30 листопада, і це 1376 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо про стару, але нову ділянку бойових дій. Не зовсім на суходолі, буде йтися про Чорне море. Справа у тому, що усі знають, напередодні по території України було здійснено російськими окупаційними військами черговий масований нальот дронів камікадзе та ударів комбінованою компонентою ракетних засобів ураження. Центром удару, основна концентрація була цього удару по Києву. Відповідно, метою російських окупантів було знищено в першу чергу енергетичної інфраструктури і занурення Києву в блекаут. Зробити їм це не вдалося. Тотального повного блекауту не сталося. Є постраждалі, є загиблі, були відключення світла та тепла. Але при цьому поступово все відновлюється і повертається до, ну, наскільки це можна сказати, нормального під час самої війни, повномасштабної війни, ритму життя. Але при цьому були і інші повідомлення. По території Російської Федерації також було нанесено удар силами оборони України з використанням далекобійних дронів. І, ну, здавалося б, ми вже звикли до того, що далекобійні ударні дрони, вони наносять удари по території Росії, вони досягають своїх цілей. І навіть якщо ми говоримо про морську компоненту, то знову ж таки по Новоросійську, по нафтовій інфраструктурі було нанесено також морськими дронами за повідомленнями, які почали надходити, як це не дивно, в першу чергу від самих же росіян, було нанесено успішний удар. Але був і інший удар. Було нанесено удар, ну, скажімо так, стався інцидент в Чорному морі з двома російськими танкерами, які входять до російського тіньового флоту. Спочатку було не зовсім зрозуміло, а як це взагалі сталося. З'являлися різні версії, мовляв, ну, одна з версій, що це були морські дрони. Була версія, що це могла бути морська міна, одна з тих багатьох, які понатикали росіяни, залишили в нашій виключно економічній зоні, які позривало і перетворили їх на дрейфуючі міни.
Відповідно, була і версія того, що взагалі на цих танкерах було закладено вибухівку ще в одному з портів приписки. Потім з'явилось повідомлення від самого екіпажу одного з цих суден, з якого було зрозуміло, що там говорять про дрони, нібито потрібна допомога, тому що морські дрони атакували саме у берегів Стамбула, неподалік на північ від самого Босфора, в Чорному морі, морські дрони атакували російські танкери. Раніше такого не було. Україна ніколи не атакувала російські танкери, хоча ми повинні розуміти одну просту річ. Російські танкери з тіньового флоту, вони є, по-перше, поза законом. Це перший момент. Другий момент, вони є невід'ємною ланкою в питаннях забезпечення російського бюджету фінансами, відповідно, які ціленаправлено йдуть на війну з Україною. Тобто, коли ми говоримо, що Україна має повне право знищувати російські НПЗ, оскільки їх нафтопереробна галузь, вона є невід'ємною частиною в забезпеченні їх бюджету, бюджету країни-агресора, який цілеспрямовано також витрачає кошти на війну з Україною, і ми бачимо, як ефективно це працює, то так само ми, як вводили санкції проти російських НПЗ, маємо повне моральне право вводити ці санкції проти російського тіньового флоту. І що може бути більш ефективним, аніж використання силові санкції саме проти цієї російської компоненти? І от напередодні, учора, з'явилось перше відео того, як саме СБУ, Служба безпеки України разом з військово-морськими силами України провели цю унікальну операцію. Були задіяні морські дрони Sea Baby, які мають значно кращі характеристики, покращені характеристики у порівнянні з попередніми версіями. Збільшено дальність плавання цих дронів, хоча і не названо, на яку саме дальність максимально вони можуть здійснювати свої рейди, а також збільшено їх бойову частину, тобто руйнівний потенціал. Відповідно, ураження відбувалося танкерів, коли вони не мали на своєму борту сировини, нафти, для того, щоб мінімізувати загрозу забруднення Чорного моря. Це дуже важливий аспект. Не навмання було обрано цілі, а саме якраз після того, як вони здійснювали відправлення до Новоросійська для того, щоб загрузити, завантажити нафту і потім її вже вивозити з Росії. Тобто саме СБУ, а також ВМСУ здійснили цю операцію, ну, скажімо так, подбавши про екологію Чорного моря. Наскільки це можливо, максимально екологічно чиста спецоперація. Відповідним чином ці танкери зазнали ураження, які і пошкодження, ну, які вже не дозволять їм виконувати довгий час цю функцію. Ще питання, чи зможуть ці танкери взагалі відбуксувати до порту приписки або хоча б до якогось порту, де можна буде там провести мінімальні ремонтні роботи. Є сумніви. Але, тим не менш, про що говорить ця операція? Ця операція говорить про те, що Україна значно розширює ареал бойових дій в Чорному морі. Вже дуже добре всі знають, що для Росії протистояння з Україною в Чорному морі це була тотальна ганьба та фіаско. Фактично, з 2022 року російські окупанти зазнали нищівної поразки в Чорному морі. І все почалось майже одразу, як почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Спочатку це було неможливо, це була неможливість здійснити висадку десанту на південному березі Одеської області, а також Миколаївської, ну, в першу чергу Одеської. Вони не змогли реалізувати цю задачу. Потім це було відповідно знищення ракетного крейсеру «Москва», а також втрата контролю над островом Зміїний. Після цього почалось справжнє полювання за російськими кораблями. Їх військові кораблі поступово один за одним або за допомогою протикорабельних ракетних комплексів «Нептун» та «Гарпун», за допомогою інших засобів ураження крилатих ракет, наприклад, Storm Shadow та Scalp G, за допомогою морських дронів, поступово зменшувався з фактичного такого собі формування, як флот, до флотілії. Зараз неможливо російський чорноморський в минулому флот називати флотом. Це флотілія. Флотілія, яка час від часу також зазнає удари як морськими, так інколи навіть і повітряними дронами. В результаті російські окупаційні війська змушені були відвести свою флотілію з Севастополя до Новоросійська. І фактично таким чином Росія розписалась у тому, що вона програла бій в Чорному морі. Взагалі, я скажу так, уся анексія Криму, тимчасова його окупація відбувалася за багатьма цілями, задачами, які ставилися перед росіянами. Але однією з основних була задача – це в першу чергу забезпечення контролю Чорного моря, розміщення постійної бази в Севастополі. І щоб Чорноморський флот російський, він якраз був домінантним в Чорному морі. А в результаті що сталося? Ну, всі втікли до Новоросійська. В Севастополі зараз залишилися ті лоханки, які, ну, м'яко кажучи, на них навіть ракету витрачати – це такі собі задоволення. Якщо вдасться уразити за допомогою морського дрону, ну хай буде. А от якось щось вигадувати, щоб нанести цей удар, ну ні. Окрім цього, зменшено загальну кількість бойових кораблів, і що призвело до того, що флот перетворився в флотілію. Повторюсь, знищення цих кораблів продовжується, удари продовжуються. Тобто в якийсь момент флотилія може перетворитися, ну, наприклад, в човнову станцію, як варіант. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що Сили оборони України таким чином забезпечили собі контроль Чорного моря і становлять загрозу для росіян навіть в центральній частині моря і на південь від Новоросійська. У росіян обмежена зона, де вони можуть використовувати свої кораблі. Так, цієї зони достатньо, щоб наносити удари по території України крилатими ракетами 3М14 «Калібр», які можуть запускати майже з самого Новоросійська. Але контролювати Чорне море цією компонентою фізично вони не можуть. А зараз що відбувається?
А зараз відбувається великий бадабум фактично на виході російських кораблів з Босфору. І цей великий бадабум призводить до того, що два танкери стають нефункціонабельними. Україна перегортає нову сторінку сьогодні в питаннях саме протидії російському тіньовому флоту. Ми значно розширюємо наші можливості і ми робимо фактично заявку на те, що навіть російські незаконні судна, такі як танкери тіньового флоту, є цілком законною ціллю для наших морських дронів. І ми почали це робити, те, чого не робили раніше. Все ж таки даючи шанс російським окупантам вести себе більш стриманіше. Так, не можна говорити з окупантом про стримання, але тим не менш не чинить хоча б військові злочини проти цивільного населення. І ми не будемо чіпати ті законні наші цілі, на які ми маємо повне право знищувати, але будемо давати хоча б вам якийсь карт-бланш, роблячи, ну, скажімо так, роблячи вигляд, що це цивільне судно, і воно не має ніякого відношення до забезпечення російської армії фінансовою та іншими компонентами. В свою чергу Росія, коли завдавала удари по території України, особливо по південним портам, по Одесі, по Ізмаїлу, по Чорноморську, вона завдавала удари в тому числі і по цивільним суднам. Страждали цивільні судна. Вона цілеспрямовано атакувала інколи навіть ті судна, які були іноземного походження, тієї ж самої Туреччини. І це спричиняло, ну, по-перше, напруження двосторонніх відносин між країнами з Росією, а по-друге, це повністю надавало нам право діяти у відповідь дзеркально. Але знову ж таки, ми не будемо бити по дійсно цивільним суднам, ми не будемо наносити удари по дійсно цивільним об'єктам, які ніяк не задіяні в мілітарній компоненті Російської Федерації. З іншого боку, той удар, що зараз було продемонстровано, який ви можете бачити на своїх екранах, він якраз стосується мілітарної компоненти. І не треба вводити себе в оману. Ще раз повторюсь, це не цивільні судна, це не комерційні судна, це якраз представники російської мілітарної ось цієї машини, загарбницької машини, які забезпечують її не те що паливом, хоча гроші це і є паливо для російських окупантів.
Україна перегортає нову сторінку у форматі війни на Чорному морі. Ми відкриваємо нові можливості. Тепер починається полювання за російським тіньовим флотом. Якщо в Чорному морі повністю зникнуть незаконні російські судна комерційного нібито призначення, ті ж самі танкери та інші типи суден, то фактично можна говорити про те, що Чорне море для Росії закрите назавжди. Ну, можемо говорити до закінчення війни, звісно ж, на наших умовах. Але до того моменту для росіян Чорне море, ну, це така собі зона надвисоких ризиків. І якщо вони готові ладні на це йти і ризикувати, ну, вони можуть взагалі залишитися саме в цьому басейні без танкерного флоту. Залишились без військового флоту, залишаться без комерційного танкерного. Я думаю, що це тільки початок великих тих операцій, які будуть спрямовані на те, щоб Росія відчула на собі справжні реальні санкції проти її тіньового флоту. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника та репостнувши і порекомендувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати ще і спонсором Oboz.ua. Це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори, відповідно, завжди отримують його першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!